На Колимі запахло чебрецем, і рутом'ятою, і кропивою. Кохана сестро, дякую, з любов'ю падув про тебе спогади лицем, а й спогади, сліпна коротка мить, і ти в сльозах обранена об мужа, квадратний отвір вахти і байдужа сторожа, і маленький син кричить: «Мій татку, до побачення!» А ми вдивляємося в те, що на екрані яви чи снива. О, мої кохані розлучні лада, як вас світ гнітить об вас обпертий, від рамена крик, високий зойк у дві гінкі долоні, неначе рури, мов многоколонні голосники атлантових музик. А ти відтята, стята, нежива, відторгнута, чужа, сумна, ворожа. Пройди світів береж до свого ложа, аби не гнула нас за брод божва. І як тепер пізнати, де мій брат, і як сестру пізнати по риданню тонкоголосому, як зойкне дланню, аж задрижить тюремних вахт квадрат. Стоїть твій муж опроти ста століть, де й нам опроти ста століть стояти, і навіжену матір виглядати, що з білих божевіль до нас біжить.